Ukrainian Analytics.
Ядерний тероризм Росії. Ядерна безпека. Ми зіткнулися з новим видом тероризму, який походить від держав і стосується атомних електростанцій. Тепер ці об'єкти підвищеної небезпеки стали ласим шматком для терористів і держав-терористів. Незважаючи на те, що стаття 56 додаткового протоколу до Женевських конвенцій від 12 серпня 1949 року забороняє нападати на атомні електростанції, Росія захопила найбільшу АЕС в Європі – Запорізьку. Після цього МАГАТЕ втратило дистанційний зв'язок із своїми системами спостереження, встановленими на електростанції. Також було пошкоджені три датчики радіаційного моніторингу. Це означає, що вони не можуть оперативно виявити та відреагувати на погіршення радіаційної ситуації чи витік радіації із контейнерів. Принципи ядерної безпеки порушені. Також Росія розпочала артилерійські обстріли Запорізької АЕС під контролем представників Росатому. Мета – пошкодження ліній електропередач, через які наповнюється енергосистема України, та подальше підключення АЕС до енергосистеми Росії. Це продовження політики крадіжки, яку проводить Росія на окупованих територіях. Адже до цього ми фіксували факти вивезення росіянами українського зерна, сталі, сільськогосподарської техніки та навіть предметів мистецтва. Ситуацію значно ускладнює розміщення окупантами військової техніки зі зброєю та вибухівкою у машинних залах енергоблоків. Це фактичне мінування найбільшої в Європі атомної електростанції з метою ядерного шантажу. Наразі Росія створила умови, за яких вона має там військову базу, а у разі будь-якої надзвичайної події на об'єкті може звинуватити у ній Україну. Раніше захоплення ядерних об'єктів відбувалися лише у бойовиках. Зараз ми спостерігаємо це в реальному житті. До Путіна у світі ніколи не було політичних лідерів, які б займалися ядерним тероризмом. І поки він при владі, ядерний шантаж не припиниться. Тому важливо якнайшвидше відновити передачу даних від Запорізької АЕС до МАГАТЕ та забезпечити перебування фахівців цієї організації на електростанції. Цікаво, що на території самої Росії є 11 атомних електростанцій, об'єктів потенційної небезпеки. Україні, яка перебуває у стані війни та схильна до терористичних актів. Відкривши таку скриньку Пандори, Росії доведеться збільшити кількість людей для посилення охорони на цих об'єктах, змінити її принципи. Також стали небезпечними відходи атомної промисловості, військової частини та об'єкти Росії, де зберігається атомна зброя. І з ними працюють висококваліфіковані, але нечисленні співробітники, яких можна так само легко захопити, як їхніх українських колег. Як свідчать останні події в Україні, безпека та військовий потенціал можуть бути уявними.
А щодо атомної зброї, то вона може становити небезпеку для самої Росії. На сьогоднішній день стандартів МАГАТЕ недостатньо для гарантування ядерної безпеки в світі. У зв'язку з цим необхідно розробити нові стандарти охорони атомної зброї й атомних об'єктів та спостереження за їх правильним використанням. Водночас це стосується атомної зброї, терміни придатності якої закінчилися або закінчуються цього року. Потрібна постійна інспекція таких об'єктів, щоб зробити їх роботу прозорою для міжнародного співтовариства. Маємо зробити це для безпечного проживання людей на цій планеті. Адже у Росії, схоже, не розуміють стан справ в ядерній енергетиці та з ядерною зброєю.